Дівчатка, добрий ранок.
Добрий ранок.
Що сталося?
Планета в небезпеці. Лиходій напав на землю.
Скотиняка така. Час настав.
Насолоджуйтесь останніми хвилинами, земляни!
Ти не питай, в чому є сила, ти піднімай свої вітрила, вітру шукай, в серці любов не ховай, не ховай. Доки ми є, нас не здолати, знаєм своє, розіб'єм грати, підем разом. Ми до кінця аж за край, аж за край. Ти будь собою, час настав. Іди онуків нянчити, старий пердун. Не відступай, у правді сила всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети. Не відступай до перемоги, не обирай чужі дороги, вір у свою, твердо йди до Мети. Можеш роби, і слів не треба, любиш — люби, все є у тебе, і не чекай, що з неба манна впаде, не впаде. Досить співать про сумну долю, нам здобувать потрібно волю, ера нова понад землею зійде для людей. Ти, будь собою, будь собою, час, час настав. Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети. Не відступай до перемоги, не обирай чужі дороги, вір у свою, твердо йди до мети. Не відступай, не відступай, не відступай, не відступай, не відступай, не відступай. Оксана, Іра, а як перевернути камеру, щоб дівчат було видно, а то тільки мене видно?
Ой, в тебе телефон такий новий.
Так і він новий, йому вже 5 років. Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила, не припиняй, завжди йди до мети. Не відступай до перемоги, не обирай чужі дороги, вір у свою, твердо йди до мети.
Не відступай, у правді сила, всіх скотиняк візьмем на вила. Та-тара-там, тара-па-парам, па-пара-пам, парарарарам.